Всім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха, і сьогодні ми пограємо в таку іграшку комп'ютерну. Ну, не іграшку, гру. Під назвою Granny. Вона у нас досить давно вже в плеймаркеті, десь 5 років приблизно. І я її вже грав раніше. Я її і грав просто, і проходив навіть два рази. На неї вийшло там з моменту появи в плеймаркеті куча оновлень. Гратиму я зараз на останньому версію, на жаль, не скажу. Тут вона в головній менюшці не відображається, а мені ліньки виходити і дивитися. І до цього я проходив її на easy, на практиці. А сьогодні ми пройдемо її на нормал. Да, дуже голосний початок. Не факт, що пройдемо, верніше. Тому що на нормалі там є з ким поганяти. Ладно. Тут мене все влаштовує по налаштуваннях. Верніше, я їх уже раніше виставив. Якість у нас, звичайно, найкраща, найвища. Складність нормальна. Оці от всі написи я не бачу сенсу читати, тому що багато блогерів їх перечитували. А гра досить стара. Тому, думаю, всі знають, всі вже. Як це правильно сказати? Всі фізики цієї гри. Єдине, що в останньому оновленні там зробили так, щоб предмети падали чітко вперед. Тому що раніше ти міг молоток кинути якось через плече назад. Ладно, ми континуємо. І залітаємо в перший день. У мене була одна вже попитка записати це відео. <laughs> І я забув включити запис. Ну, але мене там вбили, тому, в принципі, нічого особливого ви не пропустили. Ну, правда, там я два рази так крепко злякався. Покинь цей будинок. Окей, без питань. Як скажеш, друже. А, тут підлога скрипить. А! <laughs> А ти чому тут? Скажи мені на милість. Не бачиш ти мене, не бреши. Аферистка.
<laughs> Оце початок. Я тут скрипну тобі. Так, ну це чудова можливість. Правда, я тут всім пошумів, чим можна було. А, так хорош шуміти. Та йо! Ага, відкисай. До побачення. Ай. Ноги поламав, нормально. От це одна із таких найкращих хоррор-ігор, як на мене. Тому що тут багато кругових ходів, можна обійти сюдою, можна обійти сюдою. І ти можеш будувати якусь стратегію по тому, як ти будеш проходити цю гру. Це просто мега, мега круто. Ой, зараз. Ага. Дроп. Дроп. Сходи, провір, що там шумить. А я поки що провірю твої ящики. Ти ж сюди не підеш, ні? Правда? Я сподіваюсь на це. О, нормально, я в ящик заліз. Зручно.
I see you.
Так. Я граю зі звуком в навушниках, щоб все чути, якщо там щось пошуміло. Я б іще на всякий. Так, все. Тут мені більше ловити немає що. Хіба що тільки туди, от сюди ходити. Так, і ключ від тачки вже у мене в руках. Я дуже хочу або отримати дробаш, або... Ой, не туди прийшов. Я знаю, що цей бампер відвалюється взагалі на easy. Кину туди. Все, тихесенько. Ідеальне проходження, коротше. <laughs> Смішно тобі, да? А мені не смішно. Зі мною ганяється по закинутому зданню якась божевільна бабуся. Ой. Дякую. Ні, візьми його в руку. Зараз скрипіти буде все. А, я ж таки так знав. Так, ну в будь-якому випадку нам потрібно ще тут одну дверцю відкрити. Вона там заколочена дошками. Оп, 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 оп. Давай, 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 давай.
Оце от одне із найбагованіших місць. Я, значить, в минулому невдалому записі, я, значить, поставив туди пастку для Granny. Вона заморозилась. Після цього я намагаюсь пройти, мене кудись закидає в текстури і вбиває. І все, і це був п'ятий день, мені показує погану кінцівку. Все.
Do you want to play hide and seek?
Hide and seek! Тобі ще 5 років, що ти в хованки хочеш зі мною зіграти. Я з тобою в хованки грати мушу. Ну, не сказав би, що мені прям дуже страшна ця гра. Тут більше страшно, коли вона неочікувано до тебе підходить і така: "Опа! Тримай плюху." Так, частина від дробаша, ми його її також тут переробимо. Не падай. Nice. Це зручно, що воно тут автоматично ставиться, не треба там клікати. Так, прошумим. О, ремонт. Як це називається? Remote control? Remote control. Хай буде. Відкриємо дверці. Це нас приведе в місце, де. Давай перепригуй. Тільки не скрипи. Дякую. Ще раз. Ой, не щастить мені з цими всіми полами. А! Ай! Так, місця, де я конкретно злякався. І отак от кричу прямо в мікрофон, я, напевно, буду. Ні, я точно буду вирізати. Або. Хоча навіщо вирізати? Це в цьому і є весь сок ролика. Я буду ці місця просто стишувати, щоб вам так не било по вухах. О, я думав, вже буде зачинено. Ні, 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 ні. Ні, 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 іди в попу. Я з тобою розмовляти не збираюся. Ага.
Конечно. Як я тобі і дався. Все, відкисай. Хотіла мене на дверях підловити. А я виявився спритнішим.
Do you want to play hide and
Просто реакція мангуста. О, ця штучка нам, скоріше всього, знадобиться. Просто я ще не знаю, через яку кінцівку я буду тікати, не шуми. Дякую. Угу. Конечно. Ти мене, типу, помітила, так? Ну давай. Зіграємо з тобою в квача. Зіграли. От я кривий. Це моє найнеулюбленіше місце. Я завжди звідси навертаюсь. Так, це я виріжу. Таке на ютубі показувати не можна. Третій день. Угу. Так, у мене мистецтво. Ну, це таке. Я просто на онлайні. То мені це не страшно. Опа. Слухайте, а я ще ж кухню не лутав. Вона, правда, сюди зараз прийде. Ми зіграємо з нею. Та йоп. А! Криса. Боже, боже. А звідки там був? Я щойно там пройшов, на цьому ж самому місці мене капкан не зловив. Вона взяла, якимось чином тепнула до мене капкан. Я в нього попався і здох? Це чи ти? Мені вже потрібно поскоріше або якусь...
Мені вже потрібно поскоріше або арбалет брати, або дробаш і показувати, хто тут головний. Це вже четвертий день, здається, так? Якщо я не помиляюсь. Правильно, кинемо все на світі, перекидаємо, перевертаємо. Просто мені в будь-якому випадку потрібен або шотган, або оця от штучка, що дротиками стріляє. Бо мені потрібно буде скинути викрутку, це по-перше. По-друге, відкрити цю от кімнатку, в якій в нас лежить... Поки що я не бачу, що там лежить. Зазвичай там лежить заморозка і якийсь предмет. Опа, це мені знадобиться. Ай-ой-ой, я сподіваюся, що я виявлюсь швидше за неї. Все. Бабуся, ти мене не переженеш. Правда, я вже кульгаю так не слабо. Так, зараз на швидкості такий прям. 10. Мене не помітиш, ні? Правда? Так, тут було б непогано мені... Так, повторимо цей трюк, тільки цього разу давайте без людських жертв. Угу. Да, все, відкисай. Ти звідси, я тебе... Я з тобою не хочу гратися. Так, ну я б не сказав, що це мені дуже потрібна штука. Я знаю, що... Знаєте, що я
Where are you?
зараз проверну старезний трюк. Зараз все тут перекидаю. Не встигнути. Я встиг? Ні, я не встиг. Чи встиг? Встиг. А, мені потрібно було спочатку це все покидати, а тоді туди кинути ключ.
Do you want to play hide and seek?
Нічого, нічого, нічого. Зараз подивимося, хто з ким в хованки гратиме.
Ага, капкан, значить. А ну давай, давай, давай. Шуруй сюди. Давай, давай. Швиденько. Пішла бабуся. Ага, все. Goodbye. Ти дістала мене. Бабуся уїхала на одну хвилину у відпустку. Дом не рушити, да? Я тобі все тут прикидаю. І твою картину з яйцеклітиною. А ще відчиню нарешті ці двері, які нас палиться. Туди все скидаю, звідти легше це все дістати. Це мені теж знадобиться в цілому. Правда, тут треба мати певний вже скіл, щоб професіонально це все їй заблюрити в очі. Бо в мене не завжди виходить. Чик, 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 чик. Так. Ну і все схоже, що вказує на те, що мені доведеться проходити через. Ага. Сліпа бабка. А ти чому так швидко прозріла? Скажи мені, будь ласка. Та йоли-пали.
Вау, это вся моя земля? Начну строительство города слева. О,
Не начнеш, тебе бабушка дожене і вб'є. Останній день. Ні, ну це не серйозно. Зараз вона ще мене десь підловить тут от. Тільки заспавнившись. Так, ну ніби я швиденько, швиденько зараз пробіжу це все.
Я візьму це, все одно мені туди треба його віднести. Можливо, я навіть туди буду тікати, тому що ніби... Ага. Тому що спаун ніби вказує на те, що мені... Ладно. Спаун ніби вказує на те, що мені потрібно тудою тікати. Ага. Я вже знаю тебе. Ви вже зустрічались. Пусто. Швидесенько сюди зганяю. Частина від нашого дробаша. Це значить друга. І нам ще потрібно оцей от, знайти спусковий механізм. А де він? А його я навіть не знаходив. Так, ну я сподіваюся, ти ж не тут бігаєш, ні? Тут у мене немає цієї частинки від... Ага. Давай, давай. Граємо з тобою в доганялки. Ну і так відомо, хто виграє. Виграє той, у кого більше ходів, в які ти не можеш залізти. Раз. Ой-ой. Забув. Так, ось ця головна штука. Ні, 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 ні. Іди звідси. Іди звідси, блін! Ох. Яка в тебе гарна рожа. І мої кісточки затріщали. Так, що це у нас? Ага, це кінцівка з машиною. Ну, в цілому, чому б і ні, подивимося кінцівку. Теж непогано. Папа. Ні, ні, ні. Ні, ні. Ні! <laughs> Да, конечно.
Не вийшло сьогодні втікти від неї. Обідно. Ну, думаю, що в наступних серіях ми її точно обіграємо і пройдемо навіть цю гру на три кінцівки. Через двері, втічемо на машині і через бабку паука. Ну а на цьому я всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, лайк свій, пишіть коментар, тому що коментарі просувають мої відео вверх. Ну а я всім бажаю удачі. Бажаю удачі. І щоб за вами бабка не приходила. Всім пока-пока.